Доброго вечора. Дякувати Богу. Я вже маю тридцять п'ять років, але, отче, дуже тяжко мені і не можу позбутися образи та злості на батька, який все життя пив, принижував свою дружину при дітях і так аж до цього часу. Тато греко-католик, мама православна, і вони завжди ходили до різних церков, і все життя через це скандал дітей своїх завжди е, гастролювали один, настроювали, напевно, один проти одного. Ми не знали, за ким йти і з ким бути. Отче, мені дуже тяжко, я не можу позбутися того страшного осуду душі. Ну, слава Богу, що ви вже маєте тридцять п'ять років. <coughs> Тут ви написали, що я вже маю тридцять п'ять років, але дуже тяжко мені, не можу позбутися образи. Ну, образи – це така річ, знаєте, коли ми реагуємо на, на якийсь вчинок, так? Або на якусь людину. Вона навіть може нічого не робити, вона просто присутня, вона тебе вже, присутність тої людини вже дратує. Є люди, яких ми можемо виключити з свого життя, є яких не можемо виключити, це таке, як наші батьки. Знаєте, світ так побудований інтересно, що оцей батько, який вас так дратує, чи відносини сам навіть так між вашими батьками, це не для того, щоб вас мучити, а для того, щоб вам підказати. Ви ж можете зробити для себе висновок. Я так ніколи не буду поступати. І цього є достатньо. І якщо навіть приклад батька, який вас раніше так нервував, дратував, ну це через те, що не було розуміння. Прийде розуміння, що це для вас підказка. І все. А все, що він собі наробив, що то, що вам наробив, то, що ви переживали, за це все прийдеться відповідати, бо світ є справедливий. І Бог чому каже прощати? Якщо ви простите цю образу, то кара буде тільки на того, хто вас ображав. Якщо ви не простите, то частина кари впаде на вас. Ви скажете, то несправедливо. Знаєте, як прилітає ракета ворожа, яка хоче попасти в якийсь військовий об'єкт. Не завжди вона долітає, навіть якщо долітає, можуть і пострадати люди цивільні, так?
Можуть. Бо тому що це війна. А ви думаєте, що в духовному світі війна якась інакша чи що? Так само. <clears throat> І для того, щоб ми не пострадали, коли Бог буде карати тих, що нас ображають, ми маємо їх, їм простити. Простити – це якби пообрізати всі можливі зв'язки, які я маю з грішником, який мене ображає. Тому прощення має велике значення. Просто відпустіть. Возьміть для себе досвід. Скажіть: Господи, от дай мені сили, щоб я ніколи не опустився до цього рівня. Щоб я не був такий незрозумілий. Знаєте, мене я звернув увагу, ми, вони ходили до церкви, той до греко-католицької, той до православної. З однієї сторони, ну, люди принципові, знаєте. З однієї сторони, то є добре, що люди мають якісь принципи, якісь позиції. Але я би радив, знаєте, я є дуже проти категоричних суджень. То, то, я греко-католик, я до православної ані ногою не ступлю. Або я православний, до католиків навіть крок не ступлю. Ця категоричність нікому не потрібна, тільки дідькові. Ви кажете, то, то патріотизм, то є за то. Ні, а. Це не патріотизм. Іменно таких людей диявол використовує для конфліктів. Твердих, непорушних таких твердих. А чого би не зробити по-іншому, по-божому, так? Сьогодні з чоловіком за ручку йдемо до православної церкви, а на другу неділю йдемо до католицької церкви. І так походите рік-півтора, і ви зрозумієте, котра церква ваша. І якщо чоловік перейде разом з жінкою до православної, дуже добре. А якщо вони перейдуть разом до греко-католицької, дуже добре. Дайте людині можливість вибору, люди. Бог нас створив вільними. Бог нас не створив православними чи католиками. Бог нас створив людьми вільними. І ми на землі шукаємо дороги до Бога. Шукайте її. Бо ваша оця принциповість – це не дорога до Бога. Бачите, діти плачуть через вашу принциповість. Будьте м'якші. Сьогодні до одної церкви, завтра до другої. Дякую Богу, що ходите. Так що, <clears throat> дорогі, я думаю, що вам першим ділом, перший крок – це відпустити оцю Образу. Відпустити, як хочете. Господи Боже, дай мені сили. Але ви маєте то відпустити. Відрізати всякі зв'язки з тими, хто вас ображає. Це стосується і батька, і мами, і всіх тих, що вас за тридцять п'ять років вже вспіли е, образити. Бо коли Бог буде карати тих, що вас ображають, щоб ви не попали під кару. Тому прощайте. Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, насамперед щиро дякую вам за, за вашу працю. Вірю, що це Господь дає вам сили, терпіння вислуховувати проблеми тисяч людей, а мене таке питання. Поясніть, будь ласка, чому в кінці служби, де є відпуст, перший священник благословляє, а після благословення ми вірні просимо благослови. Е, слава Отцю і Сину. Ну, благословення Господнє на вас, його благодаттю, чоловіколюбим. Потім слава тобі, Боже, слава тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Так ви маєте на увазі? І, а потім йде відпуст. Спочатку благословення Господнє на вас – це благословення, а Христос, істинний Бог наш – це відпуст. Це не благословення, це відпуст. Щиро дякуємо там та там. Угу. Нехай Господь дарує вам і всім тим, хто з вами робить цю важну роботу, силу і здоров'я працювати в Божому винограднику. Дякую, дорогенькі мої, дуже дякую. Так, слава Ісусу Христу. Пере... Передайте, будь ласка, отцю Василю. Ага, це Андрій прислав. Слава Ісусу Христу. Е... Розтлумачте, будь ласка, як правильно розуміти сьомий розділ, вірш двадцятий, двадцять четвертий, перше послання святого апостола Павла до Коринтян. Щиро дякую. Я, по-перше, я відповім на це питання, але я прошу вас, знаєте, <clears throat> тут треба робити якісь біблійні е, такі зустрічі, бо тому що тут зараз як почнете мені писати, е, поясніть то, поясніть це. Я, по-перше, не пригадую, про що там пише, мені здається, про, про, про подружжя, залишатися в стані. Чекай, чекай, чекай. Сьомий розділ. Перший до Коринтян, сьомий, двадцятий, так?
Так, двадцятий. Да. Обрізання ніщо і ніщо не обрізання, а важливе дотримання Божих заповідей. Нехай кожен лишається в стані такому, в якому покликаний був. Чи покликаний був ти рабом, не турбуйся про те, але коли, але коли й можеш стати вільним, то використовуй краще це. Бо покликаний в Господі раб визволенець Господній, так само і покликаний визволенець, він раб Христа. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Браття, кожен із вас, в яким стані покликаний був, хай утім перед Богом залишається. Тут йдеться про що? Апостол Павло звертає увагу до коринтян, бо коринтяни вони були такі особливі. До них, по-перше, навіть приходило ще друге послання писати. Ну, це довга історія, я не буду то вникати. Це люди такі, знаєте, <clears throat> по-перше, вони в горячій воді купані. Це люди, які ниньки до ліса, завтра до біса. Сьогодні вперед нас партія веде, завтра демократія. Ну, я маю на увазі, розумієте, так? Люди великого контрасту. І це дуже сильно портило суспільство. І апостол Павло пише їм конкретно і каже, слухайте, дайте трохи спокій. Як ви вже прийняли Бога, прийняли Ісуса, прийняли віру, ну не треба так радикально вже все там міняти, переключатися. Бо тому що вони коли сьогодні приймають одно, і тут зразу категорично відкидають все, що було до цього часу. Потім через певний час проходить тиждень другий, все, відкидаємо вже це і давай ще одно. Фанатизм такий необдуманий є дуже шкідливий для віри. І тому апостол Павло каже, якщо ви через слухання Слова Божого навернулися, то залишайтеся в тому стані, в якому ви навернулися. Бо апостол Павло хоче до коринтян звертається, щоб вони були в тому стані, в якому вони були покликані, коли Бог їх покликав. Щоб вони були більш постійні, так? Бо тому що людина не знала Христа, а жила якимось своїм способом життя. Тут раз почула Христа, все, відмовилася від всього того, все, ну, ну розумієте, от, наприклад, є дуже багато таких, давайте будемо говорити про нинішній час, так?
Дитина почула про, про Христа, про Бога, ходить до церкви, і потім побачила монаха чи монашку і каже, хто це? Це є вибрані діти Божі, які відмовилися від світу і хочуть служити Богові. Я хочу, я хочу. Пішла. Потім пішла в монастир, походила там новіціат, кандидатуру, та-та-та, побула трохи, її, по-перше, вже більше відкрилося знань, туди-сюди, вона туди. Не, то для мене затяжке, я то не можу, все, йду далі. Тобто, потім пішла на, на цей, ну то як, то, то Бог на мене сі обідить, як я прийшла до Бога, лишила Бога, не, йду назад в монастир. Потім прийшла трохи побула в монастир, та ні, я тут не можу бути, я хочу заміж, я хочу то, я щось думаю тут про хлопців, то на що мені, що, що це за монастир, воно мені шкодить, бо тому що я постійно десь літаю думками, Бог знає де йде. Ні, йду опять туди, йду опять на це. Лиш пішла тільки сюди, все, опять хочу вже йти в монастир. От, чуєте? Це про це написано в Святому Письмі, що дідько ним гонить, кидає ним то в вогонь, то в воду. Вогонь і вода – то різні стихії, і, і кидає то в одну сторону, то в другу. І тому апостол Павло звертає увагу, щоб ми не були такі, знаєте, от, то туди, то сюди, то сюди, то туди. Щоб ми були менш-більш стабільні. Не фанатично так, ура, і не такі геть чисто відказуюся від цього. Не треба. Треба так поступати примірно, як я радив отцям подружжя, так? Що той православний, той греко-католик. Легше. Візьміться за руки, покажіть Богові, що ви один одного любите. А то ви показуєте, що ви любите церкву, ви любите конфесію, так? А Бога не любите. Любов до Бога проявляється, як я люблю свого ближнього. Як ти не гон взяти жінку за руку, піти з нею до церкви, хоч до іншої конфесії, ну то де ти, де та любов, скажи мені, де вона? Кого ти дуриш? Людей чи Бога? А так, пішли до одної церкви одної неділі, на другу неділю до другої церкви. І люди дивляться і кажуть, слухай, подивися, так він вроді греко-католик, а дивися, так чемно з жінкою прийшов до церкви. Ви знаєте, який би це був приклад для всіх парафіян? А потім на другу неділю ці всі кажуть, то люди в селі все знають. Та дивися, та вона вроді православна, а дивися, з чоловіком прийшли, так файно двоє стоять, а десь які файні сорочки собі купили до церкви, аж любо мило подивитися, розумієте? Це, це ви би показали любов. А так ви показуєте принципи. Не знаю, чи Богові сподобається той принцип, що ви такий великий православний чи великий католик. Покажи любов до ближнього, а не до конфесії. Церква нас має об'єднувати, наповнювати любов'ю, а не ставати причиною конфлікту.
От так я би і сказав про той стан, в якому ви були покликані. Апостол Павло це до коринтян сказав. Бо це в них було прямо поголовно. Так що дякую щиро вам за запитання, молодці. Дуже мені приємно, що ви такі активні. І наш канал, він є духовно-просвітницький, тому що ми і молимося, і вчимося. І вчимося, і катехізацію проходимо тут, і відповіді на всякі різні запитання. Так що щиро дякую всім вам. Я дякую щиро всім тим, що з нами молитеся. Дякую щиро усім жертводавцям. Ви звернули увагу, що в чаті біжуть уже такі значками людьми, е, ті, хто там пишуть коментарі, вони так по-особливому відзначені. Так? Це є модератори, а ще є з такими кружечками, зірочками, то це є ті люди, які стали спонсорами нашого каналу. Я вам дуже дякую. Для мене це дуже важливо, і тому я щиро вдячний. І ще хто може приєднатися, стати нашим спонсором, ви будете мати свій <laughs> власний канал. Так що дякую щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог вас благословить.